Чого фізрук ходить в спортивному костюмі, але сам не займається по факту спортом?
От мене як було, е, мої особисті фізруки, які були, завжди розказували, типу, ну, в школі, да, там, та я там сальто назад, двойне, тройне, та на одній руці десять разів, а зараз не можу, бо там, ну, типу, ну, бо травм, травма була жорстка, там, знаєш, там, так далі. Типу, я стараюся, якщо я, ну, щось таке говорю, то я показую, типу, знаєш, от я можу, наприклад, там, да, далі, або хоча б на відео показую, що я от, от раніше, ну, я просто, типу, раніше вода, а зараз, ну, проблемно, кажу, типу.
Угу. <laughs>
Тому це міф такий більшість. Є ті, хто займається реально, є ті, хто зараз поєднує тренерську діяльність разом із фізичною культурою, тобто паралельно тренує, тренує десь там і так далі. Далі це просто йде як робота базова. Ну, я, наприклад, з усі, в мене от є вісім, завтра в мене, боже, сім уроків підряд. І з кожним, з кожним уроком я і займаюся. Я не просто прийшов сів на лавку, кажу, так, ти от туди, ти сюди, я собі сиджу, дивлюся, як ви бігаєте, кайфую від цього. Ні, ми, я розминку з ними разом роблю. Я, якщо десь комусь пари немає, стою разом з ними в пару, там відпрацьовуємо якусь там, е, в гру заходжу теж для атмосфери, там, да, я люблю з ними зайти, пограти, там, хоч і не ображаються, що я перемагаю, але це таке, <laughs> хай тренуються.
Угу. Угу.